Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хто ще зі мною не знайомий, мене звати Оксана. І сьогодні у нас буде розважальне відео. Я хочу підхопити естафету від Наталочки, канал Наталя з Києва, і відзняти відео тег «Парфумерні підсумки року». Запровадила цей тег на Ютубі Юлія Олійник. Я з задоволенням переглядаю відео і Юлічки, і Наталочки, і відмічу їхні канали в описі під відео. Отже, тег називається «Парфумерні підсумки 2024 року», і перший пункт тегу у нас топ-3 парфуми, які частіше носили цього року. В трієчку я не вписалася, у мене буде трішки більше ароматів, і зараз покажу, які саме я частіше всього носила в цьому році. Насамперед, це Jean-Paul Gaultier, це «Скандал». Мій улюблений парфумчик. Тут видно, що я його добре поносила. Люблю, обожнюю, особливо в прохолоду. Хоча деколи і влітку мені його хочеться, цього ароматика. Але саме головне, щоб не переборщити, бо вони дуже-дуже стійкі. Другий ароматик, який я дуже часто носила і в який я просто закохалася, це ось такий от Billie Eilish. Дуже красивий флакон і красивий сам аромат. Ось тут видно, що я його добряче поносила. Ароматик дуже смачний. Як на мене, то він однозначно гурманський. В ньому і спеції, і фрукти, і ваніль, і какао, і все це дуже гарно поєднано між собою. Дуже люблю його носити і в холодну пору року, і влітку він мені також не заважає. Третій ароматик – це ароматик від Moschino Love You. З'явився він у мене не так давно, в серпні місяці мені його подарували на день народження, і тут от по флакону видно, що я ним також активно користувалася. Цей аромат для мене як ковток свіжого повітря. Це, можна так сказати, набір цитрусів, зібраний в одному флаконі. Кажуть, що його мають знімати, тому є у мене в планах його задублити, тому що дуже-дуже його люблю, обожнюю. Четвертий аромат – це ось такий от Herpession від компанії Farmasi. Дуже мені подобається, солоденький, смачненький і досить таки бюджетний. Хто ще, можливо, не знайомий, дівчатка, придивіться. Дуже гарний парфум. Залишається у мене ще два ароматики, тобто в загальному до цього пункту я вибрала 6 ароматиків. П'ятий – це ось такий от Daisy від Marc Jacobs. Дуже красивий парфум, на літо я його просто обожнюю. Впізнаю його серед тисячі. У мене тут соточка чи 150, я навіть не пам'ятаю. Ні, 100 мл, здається.
Так, 100 мл. Цей аромат також мені колись подарували на день народження, і він є одним з моїх улюблених. І останній ароматик цього пункту – це Теракота від Guerlain. Для мене це сонце у флаконі. Аромат сонячний, аромат позитивний, теплий. Дуже його люблю. Тут у ньому шикарна композиція. Тут і іланг-іланг, і кокос, і жасмин. Цей аромат у мене асоціюється з літом, з відпочинком на морі. І я люблю насолоджуватися ним саме влітку. І так, друзі, з першим пунктом тегу ми розібралися. Я показала вам 6 ароматиків, якими найчастіше користувалася в цьому році. І другий пункт парфумерного тегу звучить так. Парфумерне відкриття цього року. Я вам хочу показати два бренди, яких для себе відкрила, і які ароматики від цих брендів я придбала. Їх буде не один, а по декілька. Перший бренд, який мене заінтригував і який я відкрила для себе, це Benetton Sisterland. Ось так от виглядають флакончики, які я придбала у вигляді дівчаток-сестричок. Наскільки я знаю, їх є 6, я придбала 5 сестричок в свою колекцію. Перший ароматик – це ось такий Red Rose. Другий ароматик Golden Vanilla. Третій ароматик Green Jasmine. Ось такий от, якщо я правильно вимовляю, якщо ні, поправте мене, бо я не дуже знавець англійської. Четвертий ароматик – це Велові Піони. І п'ятий ароматик Pink Raspberry. Ось такий от. Ось таких от 5 сестричок у мене з'явилося. Це для мене абсолютно нове відкриття. Я їх ще добре не протестувала, але найбільше мені подобається оцей от жовтенький золотистий ванільний і ось ця сестричка зеленого кольору. Ще одну сестричку від цього бренду, вона буде синього кольору, я замовила, очікую її десь після Нового року. Коли я її отримаю, обов'язково вам покажу. І ще одне парфюмерне відкриття цього року, яке я для себе відкрила, це досить таки бюджетний бренд Fabien Marché. Раніше я не звертала уваги на цей бренд, а потім я з ним познайомилась в магазині Єва. І на даний момент у мене в колекції вже є, напевно, коло 10 ароматів. Я не буду вам всіх показувати, просто покажу вам декілька своїх улюблених. Це ось такий от Bohemia Cheese. Я вам вже неодноразово про нього розказувала, він мені дуже схожий з Billie Eilish.
Другий ароматик – це ось така от карамелька, таке простеньке пакування. Тут великий об'єм, смачний аромат. Об'єм тут 120 мл. І покажу ще ось такий от ароматик Vanilla Sky. Ось таких три ароматики. Всі не буду показувати, я ж кажу, в загальному у мене їх вже є біля 10. Але це досить достойний і бюджетний бренд. Третій пункт тегу називається «Моє парфумерне розчарування». Насамперед, моїм парфумерним розчаруванням був один випадок, зв'язаний з компанією Avon. Я придбала ароматик, ось такий от Celebrate. Я очікувала, що це буде новиночка, а це виявився перевипуск знятого аромату Celebrate. Це мене трішки розчарувало. Аромати схожі один в один. І ще один ароматик, я вже також про нього розповідала, це Золота вуаль. Ось такий от ароматик від Yves Rocher. Я його придбала вже давненько, але не можу його носити, бо для мене він віддає такою якоюсь розсольною ноткою. Але у мене є повна колекція цих ароматів, тому я від нього не позбавляюся і думаю, можливо, я йому дам шанс, він у мене ще трішки постоїть, настоїться, і я деколи зможу його одіти. Четвертий пункт тегу – це найбільш очікувана новинка. Я вам покажу декілька ароматів, які з'явилися в цьому році і яких я дуже-дуже хотіла в свою колекцію. Перший ароматик – це ось такий от від Lattafa Teriaq. Дуже красивий аромат. Тут у мене залишилось зовсім трішки, але я його не сама випила, я його розпивала. Але він у мене є в запасиках ціленький флакон. Дуже смачний і дуже красивий аромат. Це новинка 2024 року. Далі Lattafa Teriaq Intense. Також не менш красивий аромат, вони зовсім різні. Але щоб виділити мені, який з них найкращий, який мені найбільше подобається, то я не можу. Вони мені подобаються обидва. Дуже-дуже сильно їх хотіла і дуже рада, що вони у мене є. Третій ароматик, також новинка, яку я дуже хотіла. Це ось така от яскраво малинового кольору Яра Канді. Дуже смачний фруктовий ароматик. Дуже мені подобається. У мене є всі 4 ярочки, але все ж таки улюбленою залишається у мене рожева яра. І четвертий ароматик, який є новинкою, якого я хотіла, це ароматик від Mabussin Star. Ось такий от. Тут дуже-дуже смачна ваніль. Я його зовсім недавно придбала, але вже видно по флакону, що я його активно розношую. Дуже-дуже він мені подобається.
І ще один ароматик новинка у мене є в бажанках. Я дуже сильно хочу його придбати. Я його тестила і постійно моніторю ціни на нього. Це ароматик від Lancome La Vie est Belle Rose Extraordinaire. І я думаю, з часом він з'явиться в моїй колекції, бо він мені дуже сильно подобається. Наступний пункт тегу у нас звучить найприємніше поповнення в родині ароматів цього року. Що можу сказати? В цьому році у мене з'явилось дуже-дуже багато ароматів. Звісно, всіх я показувати не буду, а покажу декілька ароматів, які я дуже-дуже сильно хотіла в свою колекцію. Перший аромат – це Гіпноз від Lancome. Дуже він мені подобається, цей аромат. Колись він у мене був в об'ємі 50 мл, і я його дуже сильно хотіла повторити. Тут у мене великий об'єм 75 мл. Нарешті він у мене є. Другий ароматик – це Органза від Givenchy. Також я дуже-дуже його хотіла і дуже він мене вразив, дуже сильно він мені подобається. Особливо зараз на холодну пору року. Обожнюю. Третій ароматик, який я також повторила, бо він у мене трішки раніше вже закінчився. Це ось такий от Black Opium. Також моя бажанка. І четвертий аромат, який у мене з'явився, це ось такий от аромат Еклер від Lattafa. Дуже красивий флакон і не менш красивий сам ароматик. Ось такі от красиві флакончики поповнили мою колекцію. І, звісно ж, красиві самі аромати. Йдемо далі. Парфумований дубль цього року. Зараз покажу, які ароматики задублила. Насамперед це Moschino Funny. Я його не показувала в своїй добірці, але покажу, він у мене є. Я активно ним користуюся і побоюся, що його знімуть. Бо була така інформація, що цей аромат мають знімати. Далі. Lattafa Еклер. Ось такий от красивенна коробка і красивий флакон. Він у мене вже закінчується, тому придбала. І ще один аромат – це Lattafa Теріяк. І також є у мене ще один ароматик Кабошар. Ось такий от в об'ємі 30 мл, флакончик з бантиком такий. Я його придбала трішки раніше, зараз я бачу, їх вже немає. Я його також вам не показувала тут в своїй добірці, але він у мене є в дублях. Далі, який парфум випили до дна? Є у мене два таких ароматики. Це бюджетні ароматики від компанії Avon. Це Premier Lux. Ось такий от ароматик. І класичний Today.
Я старалася їх вже так по максимуму використовувати за цей рік, тому що вони у мене вже дуже довго стоять в колекції. Звісно ж, я придбала собі ці ароматики на заміну. Взяла собі і тудейчик, ну як же ж без нього? Тут об'єм 50 мл, і взяла також собі Прем'єр Люкс, тому що його також вивели в компанії, а потім він з'явився на деякий час. І я вирішила, що мені його все ж таки треба, він має бути в моїй колекції. Але, тим не менш, два парфумчики я, як то кажуть, випила. Парфумований оберіг цього року. Тут я довго не думала і підготовила три ароматики. Насамперед, два ароматики від Chanel, Chanel Gabrielle і Chanel Coco Mademoiselle. Це ароматики, які постійно мають бути в моїй колекції. Це, можна так сказати, моє парфумоване я. І ще один ароматик, досить бюджетний, він для мене є своєрідний оберіг. Тому що цей аромат я колись отримала в подарунок від своєї мами. Я вже неодноразово про нього розповідала. Це бюджетний бренд Pink Sugar, Акуліна. Мама у мене багато років знаходиться за кордоном, і колись вона приїжджала в відпустку і подарувала мені цей ароматик. Тоді я його зносила до дна, і на деякий час я просто за нього забула. Але коли я почала захоплюватись парфумерією, я побачила цей ароматик на Нотіну, я дуже зраділа і придбала його в об'ємі 100 мл, тому що він для мене своєрідний оберіг, так як з ним у мене пов'язані такі от приємні асоціації. Аромат, який вселяє віру в перемогу. Не знаю чому, але для мене це ось таких от два ароматики бюджетних від компанії Farmasi, незламна і незалежна. Такі простенькі лаконічні флакончики, етикеточки у вигляді нашого прапора, кольору нашого прапора жовто-блакитні. Компанія випустила ці аромати спеціально для України, коли почалось повномасштабне вторгнення. Можливо, тому вони у мене асоціюються саме з перемогою. І останній, друзі, пункт цього тегу: в яких ароматах плануєте зустрічати Різдво і Новий рік? Я зі всіх ароматів, що в мене є, обрала 4 аромати. Чомусь мені саме їх захотілося. І ще поки є час, буду думати. Але обрала 4 аромати і зараз вам покажу. Перший ароматик – це ароматик від Juicy Couture Viva la Juicy. Ось такий от красивий флакон. Солоденький, смачненький, чогось мені такого захотілося.
Можливо, тому що і аромат смачний, і флакончик асоціюється з святом, такий святковий, красивий. Другий аромат – це ось такий от флакончик у вигляді бокалу Pepe Jeans, ось такий от. Також дуже смачний, красивий аромат. Щось мені захотілося такого смачненького на свято. І ще два ароматики, які я, можливо, одягну на свята. Це досить таки бюджетний ароматик, це новиночка від Oriflame Eclat Festivité, дуже красивий парфум. Тут гарно відчутні нотки іскристого шампанського, фруктові нотки, а саме малинка і красивий такий святковий дизайн. Можливо, я одягну і його. І ще один ароматик – це ароматик від бренду Ajmal. Назви його не знаю. Не буду вам зачитувати, бо не знаю, як він називається. Ось такий от красивенний флакон. Це дуже красивий аромат. Тут дуже красива троянда. Можливо, я одягну і його. У ньому також такий от дуже красивий флакон святковий і не менш красивий сам аромат. Ось такі от, друзі, були мої ароматики, таке було моє парфумоване відео. Я дуже вдячна вам усім за перегляд і дуже рада, якщо вам було цікаво і якщо ви додивились моє відео до кінця. Запрошую всіх бажаючих приєднатися до цього ТЕО і відзняти відео, цікаві відео з ароматиками, щоб нам у новорічні свята, у вихідні дні було що переглядати від вас, дівчатка. Дякую ще раз усім за перегляд, бажаю вам тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.